І ми за цей випуск це зробимо. Нарешті. Здамо груз, заберемо гроші, підемо нормально поспимо в готель, щось поїмо гаряченького, не будемо давитись більше бутербродами. І з новими силами підемо на нову пошту та візьмемо нове замовлення.
Врум, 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 врум.
Тому усаджуйтесь позручніше. Я пересапнув одну годинку, спав всього нічого, ну таке чисто, щоб сон збити, оце і все. І готовий. Готовий їхати. Смачно. Фух. Куда, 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 куда? Розігнався. Стоять. Червоне світло. Так, до речі, я не знаю, чи я став в правильну полосу, але поки їдемо тут. Далі вже будемо дивитися. Ось оце їду і думаю, що я буду їсти. Ну, типу, 100 кілометрів залишилося. Ну, 2 години. 2 години я його здам. Максимум 3, якщо будуть такі затори. Хочу оселедця з мундиром. От реально. <laughs> Оселедчик з мундиром. От що в мене буде сьогодні на сніданок. Здам груз. Залишу авто на метро. Визву таксі, поїду в якийсь готель. Що це було? Повело вліво і скинуло все. Нормально? Надо буде заїхати на техогляд. Визву таксі, поїду в готель. Це буде десь 5-6 година. До 10 посплю. Піду в АТБ. Куплю картоплі. Піду в якийсь рибний магазин. Куплю оселедчика жирного. І наверну оселедця з мундиром, отвічаю. Тільки мундир треба буде десь приготувати. Але є в мене схеми. Ріжемо картоплю на 4 і окропом з чайника заливаємо і накриваємо кришкою. Все буде чітко. Якщо ще є в готелі мікроволновка, то взагалі швидко. І смачненько поїмо. Дощ пішов. Дощ пішов на кінець дороги. Як казав Один відомий далекобійник. В цьому є сила. Якщо вам являється дощ на кінець рейсу, в цьому є сила. Вбачайте в цьому силу. Тож я буду вважати, що це на добре. І треба буде заїхати, може в Рівному і заїду на сервіс. Хай подивляться, бо це вже другий раз у мене така фігня. На камеру, мабуть, раз попало, другий раз я без камери їхав. То просто веде в лівий бік і скидається панель, глохне авто і приходиться її перезаводити і їхати, щоб не потрапити в ДТП. Але якщо це якщо, не дай Бог, це трапиться, коли ти будеш куняти, то, я думаю, може бути біда. Якщо хтось знає, що це може бути за проблема, напишіть в коментарі, будь ласка. Так, мало-помалу, бо чуть не в'їхав. Треба доїхати ідеально цей відрізок маршруту, без порушень, ДТП і штрафів. Так, виїжджаємо із Ситного. Хоч хтось наївся, бо я голодний страх. Так, в чувака ДТП. Ну, як ДТП, поломка. Молодець, знак поставив одразу. Красавчик. Так, тут я щось перегнав трішки. Взагалі мені б в ідеалі обігнати цю колону.
Схрестіть пальці за мене, бо зараз те, що я роблю, це дуже небезпечно. Велика пробка, дуже велика пробка, мені потрібно її обігнати, бо це буде дуже довго тягнутися. Але якщо зараз хтось на зустрічну вийде, то буде біда. Ще й дощ, погано видно. Давай, давай, давай. Та пропустіть, ну хтось дайте вікно, боже. Йоп твою мать. Тупо ніхто не може дати віконечко. Я б хоч перебіжками та побігнав. Манчик, давай, вижимай, 80-очку і погнали. 76 і більше не може дати, ви прикиньте. Так, ну тут є вікно. Маю вписатись, по ідеї. Давайте на аварійки зайдемо. Додумаються чи ні? Окей. Тихо, там. Там, тихо. З'їжджай, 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 давай, давай. Фух. Фух, пронесло. Блін, ще б чуть-чуть і впилявся б. Нічого, нормально. Без проблем. Але таки обігнали трохи ту колону, бачите? Скільки б ви прикиньте, скільки б ми це ще тягнулися. То щуря ховали страх. І зорі з'явилися. І як оце розуміти? Немає дощу, небо затягнуте, нічого не видно. Дощ іде і зорі з'явились, погляньте. Шок. Ну тут уже трохи розрухалися, бачите, вже немає тягучки. Все-таки от двойна полоса — це оптимально, не знаю. Це от якщо є якісь ділянки з постійними заторами, потрібно розширяти дорогу. Інакше ніяк.
Ох, як блискнуло, нічого собі. Нормально так. Дивіться, боже мій, як вали блискавка. Ви бачили? Жесть. Оце мене зустрічають. Я в шокі. Йо. Не дай Бог. Ти що? Блискає страшне, ти що? Ви мені кажіть, я буду вам фафакать. Так, що у нас там? Зелений, можемо їхати. Так, що то у нас? Росмак. Росмак колись в Польщі возив і я Росмак. Було діло. Але то було давно.